Новозбудовану дорогу відкривали усією громадою села Пилиповичі. На урочистості прийшли від малого до старого. Це й не дивно, оскільки про якісну дорогу жителі селища донедавна могли хіба що мріяти. Перетворити ями на справжнє дорожнє покриття допоміг народний депутат України Віталій Журавський.
Ні, я приїхав сюди, і е, люди зустріли мене в штики. Сказали, що ось тут років п'ять їздять різні представники влади, обіцяють будувати дороги і не будують. Ну і показали той шмат, які дороги, які їм треба будувати. Я їм сказав, я не обіцяю, я постараюся розібратися в цій справі. Я зробив.
Вже багато років тут замість дороги були ями та траншеї, говорять містяни. І добиратися до райцентру доводилося чи не годину.
Мой діда конячина є, то тресло не можна було.
Зараз цю відстань долають за п'ятнадцять хвилин.
Це то були такі балки, не можна було їхати, тресло. А зараз і велосипедом хорошо проїхати, і ногами пройти, і конячиною хорошо проїхати. І легковки їздять, ну тут ну, всякі. Хорошо, спасибо Журавському за те, що так побезпокоїться за нас. Ніякий депутат так не безпокоїться, як він.
Першими оцінили і випробували якість дороги наймолодші жителі селища. Кажуть, відтепер їхні велосипеди не будуть ламатися.
Дякую Журавському, що побудував нашу дорогу.
Народний депутат Віталій Журавський каже, на облаштування цього дорожнього полотна було витрачено понад півтора мільйони гривень. А за три місяці його депутатства йому вдалося відновити понад сорок п'ять кілометрів сільських доріг південних районів Житомирщини.